Ой. Так, звірі страшні, ужасні. <laughs> Тікайте. Так, ви салат нинішній зіжерли, все. Так що, увы. Ти ж от вредні. Ой. Ой, Боже. Кури, не вреднічайте. Нині барабоїв нема. Втікай, бо ж нас допшу, дивіться, попід ноги. Що ти їй маєш казати? А, куди за пальця дзьобаєш? Що, здуріла чи що? Здуріла курка, хоче мені пальця з'їсти. О. Так, курчаткам. Зараз поставимо. Тікайте. Тікайте, тігри старі. Ти чула? Тікай, кажу. Ну що ви вредні кури? Чого ви нічого не будете? М? Дивіться, всі стоять, чекають, всі барабоїв хтять, ви що думаєте? А барабої ще не зварилися. Але ви вредні кури. Такі вредні, курчата кричать, кури кричать. Всі барабоїв хтять. Тікайте, а я йду круп нависіваю. Долі. Так, Діана, Лейла, привіт. Сергій, привіт. Сергію, привіт. Нехитрим людям. Є ж такі ще нехитрі. Ви хоч би десь би в інтернеті сидите, хоч би трошки десь розвивалися, а то ж жаль мені вас, людей, які не мають ні ума, ні фантазії. Людмила, добрий вечір, Люба. Скажи, пожалуйста, если козу доить одной рукой, что будет с козой? Говорят, что коза погибнет. Людмила, доброго вечора. Розкажу вам такий фокус. Я буду висівати крупи і буду відповідати.
Була в мене по дідові тьотя. Чи як сказати, навіть не тьотя, двоюрідня баба, бо то татова тьотя була. По татовому татові сестра. Ось. В неї була корова, то в неї 4 дійки. Була корова, і вона тільки одною рукою доїла. Ось. І вона доїла одною рукою кожну цицьку по очереді. Видоїла одну, другу, третю. Вона ніколи їх по, як сказати, по послідовності не міняла. Кожен раз отак, ту першу, ту другу, ту третю доїла. Ось. І ця корова в неї була дуже довго. І вона, та корова так привикла до неї, що та її так доє. Вона з яливки в неї була. Ось. І вона привикла так, що та доє, і вона по очереді та кожну дійку випускала молоко. І ніц тій корові не вреділо, повірте. Ось, так само і коза. Вона привикає вперед одну дійку доїти, тоді другу. Можете зразу одну трохи подоїти, потім другу, щоб здоїти, щоб молоко, ну, сильно не напружувало вім'я. І ніц тій козі не буде абсолютно. Вона ж не дає 30 літрів молока за раз, щоб поки ви видоїте одною рукою, з теї цицьки 15, з теї. Розумієте? Так що неправда це. <laughs> Є багато, досить багато людей, які доять одною рукою. І ніц нікому нічого не вредить. А те, що там балакають, о, то можна що хоч балакати. Кажуть, не можна картоплі давати козам, бо заб'є молочні шляхи. Кажуть, не можна давати зерна, бо заб'є молочні шляхи, але ж люди дають. Якщо людина дружить з головою, якщо людина дає по нормі, то ніколи немає ніяких проблем, желудок не стає. А якщо дати без норми, желудок став, молоко пропало, каже, молочні шляхи забило, молока нема.